Українці допомагають Збройним силам як можуть. Так, у Білій Церкві у бібліотеці номер п'ять на масиві Незалежності відбувся благодійний кавер-концерт криворізького музиканта Івана Заміги. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік, який пересувається на візку, провів майже триста виступів у різних містах України та Європи. На них він збирає кошти на потреби армії. Не став винятком і захід у Білій Церкві. Іван виконав відомі композиції вітчизняних та закордонних артистів. Також під час концерту для глядачів презентували відео танців людей на візках. Крім того, білоцерківські волонтери організували ярмарку, донати з якої спрямують на потреби воїнів.
Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Іван Заміга – це спортсмен, психолог, музикант, програміст. Але головне зараз його така діяльність – це волонтерство. Він об'їздив уже Європу, був в інших містах України. І сьогодні він завітав до нас у Білу Церкву, і тому ми раді, що цей концерт відбувся в нашій бібліотеці, так як ми, скажімо, дуже дотичні до волонтерської діяльності. Ну, я думаю, що були і присутні задоволені від почутих пісень, тому що пісні звучали українською, англійською мовою. І концерт пройшов, скажімо, в такій, знаєте, душевній, теплій атмосфері.
Я люблю це робити. Я робив цю справу і до війни, і десь вже на п'ятий день війни я зрозумів, що я нічого не можу робити краще, ніж співати. Я не знав, як на це відреагує публіка. І зробив карточку, на якій написано: «Я не можу стріляти, але я вмію співати». І під цим гаслом, ну, його підтримали люди, і я, ну, і надалі співаю, виступаю.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.